Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Перше ніж почнемо сьогоднішню тему, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися і не забудьте про коментарі. Сьогодні я вам розкажу, покажу а, свої філодендрони, які в мене зараз в наявності є. А, по частинах, так як я завжди роблю, щоб не затримувати ваш час, свій час, відповідно. І а, можу сказати, це не всі філодендрони, це ті, що мені помістилися тут. Тому будемо розглядати. Покажу вам кожен листочок, як росте, розкажу історію того чи іншого сорту, які сорта варто придбати новачкам, які ж не варто, тому що філодендрони у нас є різні, тому для кожного філодендрона у нас своє, так як би мовити, ставлення і своя культура. Відповідно, той росте в такому ґрунті, той росте в другому ґрунті, відповідно, нові умови. Тому будемо розбиратися. Поїхали. І перший філодендрон. Я назви буду вам підписувати в, під низом під відео і внизу ви бачите назву, тому що можу не так назвати, чи ще щось, цього не потрібно. У мене будуть всі філодендрони, а назви ви будете бачити внизу. Отже, дивіться, який він красивий, який він красиво розписаний. Просто-просто шикарно. Новий лист можете наблюдати. Ось він, цей новий листочок. Не спішусь пересаджувати, це у нас шістірка, горшок шістка, так. Не спішусь пересаджувати, тому що він себе тут почуває дуже добре, але будемо пересаджувати, відповідно, будемо сто відсотків пересаджуватися, лишень поки зараз ще ні. Ну, я так десь планую, можливо, випустить він мені ще з три-чотири листа. Крім цього, інакші, там ось уже а, вони і лізуть, ось можете наблюдати. А, випустить він мені з три-чотири листа і практично, напевно, і все. І тоді я буду пересаджувати. По чому я бачу, що він ще не хоче, ось дивіться, корінчиків ще немає. А, чому дренажні отвори треба робити? Тому що, коли ви робите дренажні отвори, вам відомо, коли вам потрібно пересаджувати рослинку. Якщо у вас немає дренажних отворів, ну, по чому ви судите, що потрібно пересаджувати? По тому, що пересихає ґрунт? Ні. А, ґрунт застарюється теж, він має свої властивості солі, він має. І тому час від часу ґрунт потрібно міняти. Навіть горшок, я б сказала, горшок не потрібно змінювати, дуже аж такі великі, ні. Але от е, ґрунт потрібно змінювати. Раз у півтора-два роки ґрунт рекомендовано змінювати, тому що просто-напросто це буде, ну, для рослини пагубно, тому що вона не буде мати ті всі сили, вона не буде мати е, питательних, ну, якихось там своїх властивостей, так? А будете підживлювати, будь ласка, але це все одно не те. Підживлювати потрібно в новому ґрунті. І то не зразу, десь практично приблизно за, ну, от ви пересадили, так? І тоді, можливо, буде підживка, але не зразу. Практично десь приблизно, ну, ну, наприклад, ми пересадили, а, і за місяця два-три тоді тільки підживлюємо. І те треба дивитися, якщо вже є новий, ось нові росточки, тільки тоді, пам'ятаємо, підживлюємо. Наперед нічого підживлювати дуже сильно не потрібно, тому що, ну, це неправильно і рослина не буде просто-напросто рости. Наступний філодендрон Moonlight. Пам'ятаю назву, тому і сказала. Дивіться, росте дуже чудово, росте кущиком, тобто він не примхливий. І ось, бачите, самі вузлики, вони йдуть однотонно і вони йдуть разом. Тобто вони, немає такого, що витягнувся, не витягнувся. А ліаною не росте, тому він росте так компактно. І росте чудово, тому що, дивіться, новий лист там, там випустив ось ці чешуйки, а теж не забираю, тільки тоді, коли вони вже висихають повністю, ось тоді я їх і забираю. Зараз, ну, не бачу я потреби забирати. Ось бачите, він має ще стару, ось ця вже почала а, сушити, але вона не відривається, тому, відповідно, я її забирати не буду. Ось чешуєчка теж, це ж те ж саме. Ось ця вже йде від нової, і ось новий е, лист, вона вже трубочку видала. Розвертати я не буду допомагати, тому що е, знаю, є люди, які допомагають. Я така ж сама, я не спорю, я така ж сама, я теж люблю поковиряти, десь щось підлізти, але, як правило, це завжди закінчується трагічно, тому що чи лист порвався, чи ще щось порвалося, і я цього не хочу. Нехай вже він сам. Якщо би в разі чогось він не розвертався, це вже є другі методи, пізніше вам розкажемо. Наступний філодендрон, так, це філодендрон, це ніякий не спатіфілум, це не монстера, це філодендрон, навіть не антуріум, тому що, ось, бачите, перший лист у нас похожий на антуріум. Ні, дивіться, який молоденький лист. І він вже пішов з вушками. Ну, блін, ну такий класний сорт, він мені настільки сподобався, що це капець. А саме навіть за ось ці вушка свої, а який він великий буде. Просто-просто шикарний. Назву ви бачите, можете загуглити і подивитися. Хоч навіть того і він, що він зелений, але він мені настільки подобається, ну просто капець. Ось така манюня. Його би вже, по ідеї, було добре пересадити, але так як я вам говорила, Готуємося додому. Ось, бачите, кубками пакую, тобто філи до філів, тому що настрою їм звичайну температуру. Напевно, буду обмотувати в пленку, але це друге відео, я знімлю, покажу, як я буду їх пакувати, тому дивіться, пересаджувати його буде потрібно, тому що ось уже корінчики, ось можете бачити, бачите, вже виглядують. Що всередині не дивилась, так, ну, ґрунт звичайний, ґрунт у нас звичайний. І вже від водички пішла сіль. Треба рихлити, тому я його, ну, я не рихлю, я навіть вдома не рихлю ніколи, тому що в мене ґрунт не важкий і в мене солі немає у воді. У мене вода стерилізована, тому так. Тому ґрунт ніколи не рихлю. А тут уже, ну, і не пересаджую, тому що ще трішки та й додому. А тоді вже, по суті, пересаджу в, в свій домашній ґрунт, який я привикла, тому все буде класно. Дивіться, який красивий, красивий листочок, дуже гарний. Наступний філодендрончик так, також, дивіться, маленький, в шісті. А сидить новий лист, розвертає, ось, бачите, нову трубочку. Ось такий покамість маленький красунчик. Як приїдемо додому, ми підростемо, звичайно. Ну і тут ми вже ростемо, тому що ось новий вона мені видала, ось цей новий лист. Він же набагато більший. Чим філ більше робиться, тим більше листи він випускає. Так. І теж, напевно, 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 що, напевно, напевно, він буде компактний, тому що, але не факт, тому що в мене тут просто світло вже є, і світла багато, тому, можливо, навіть і так, що він компактний. А коли прийдеться до діла, не знаю. Будемо бачити, але зараз поки він компактний, не такий, як Moonlight. Але що є, те є. Мені він теж подобається, великого, великих розмірів. Можете загуглити, теж супер буде, просто-просто шикарний. Але це все ж таки для тих любителів, які мають вдома дуже-дуже багато місця. Для тих, хто не має місця і тіснитися, ну, це просто буде, ну, дурниця, просто дурниця дійсно, тому що треба купити хоча б з п'ять філодендронів і все. А так як збирати колекції і нема де поставити, це, ну, для мене це не знаю. Ну, хто любить рослинки, то і буде так, але не. Коли немає місця, це не для таких рослин. Або підріс, обрізав, підріс, обрізав, якось так.
Наступна малишка — це у нас Макколі Фінал, теж філодендрон, теж шикарний. А ось така ізнанка така буде, знаєте, трішки вона відрізняється від салату, більш до бордового. Величезний філ, ну просто-просто дивиться шикарно. У мене зараз просто малюк, а, тому тішуся тим, що є. Новий листочок видає, все чудово, новий ростик ось там а, лізе, тому не підживлювала, єдине те, що просто світло. Наступний філодендрон — це у нас педатум. Я виставляла відео шорт про нього, ну дуже довго вкорінюється він в дренажі. Тобто самі камінчики я його вкорінювала в дренажі, так як я розказувала, що тут немає доброго ґрунту, тому вкорінювала в дренажі. Дивіться, пройшло два з половиною місяці і, о чудо, нарешті ось його корінчики. Пішов він у, у ріст. Ось, бачите. А в дренажі я його вкорінювала, і водичка була на низу, щоб корінчики тянулися. Тому, мені здається, хіверія скорше пустила дітку, ось, ніж, ніж філодендрон. Ось так. Дивіться, такі корінчики у нас, все чудово. Ну, поки мій сусідство йому не мішає, тому чекаю нового ростику. Сам філ дуже класний, дуже такий, як, як гітаровидний, але дольчатий гітаровидний. Тобто їх велика, ось цими листами, такі похожі листи, їх велика кількість. А, ну, багато, так, багато, дійсно, багато їх є, але, але я хотіла педатума, я не мала його, і він мені подобається, тому чекаю. Я чекаю з нетерпінням на ростик, якщо щось буде, я виставлю в відео шортс і розкажу про нього. Наступний філодендрон, дивіться, теж він, його, на жаль, я вже мусила пересадити, тому що там були такі корінчики. Трішки опалились ми об лампу, відповідно, значить, що лампа засильно горить, світить, так? І теж, дивіться, такі ж самі листи, як у попереднього філодендрона, педатума. Він зараз маленький, тому зараз такі листочки. А коли він виросте, він буде мати практично такі ж самі листи, як педатум. Єдине, трішки-трішки відрізняється. Це у нас є Флоріда. Хвилинку. Так, філодендрон Флоріда. Все вірно. Ось такий у нас філ. Росте добре, новий лист. Ось. Бачите, дивіться, попередній лист був маленький вушка, тут взагалі без вушків. Тут такі вже нарисовані вушка, а тут вже набагато-набагато більші. Тому ось, ось саме так. Такий філодендрончик. Все, пішла у мене, пішли у мене філодендрони одного типажу.
А, дивіться, <laughs> такий же самий, бачите, це у нас є. Я забула, хто це у нас є. Назву ви будете бачити. Ось такий красунчик, нові листочки, ну глянцеві, ну просто-просто глянцеві листочки. А молоді листочки настільки приємно м- гладити, вони такі на відчуття, знаєте, делікатні, такі ніжні. Ну просто-просто класнючі. Старший лист уже не такий, ну зовсім не такий. А молоденькі листочки, але треба з ними бути обережно, щоб не порвати. Ну, просто псує естетичний вигляд. І бачите, новий листочок він лише не розвернув і знову дав другу. Ось і чешуйка від того листочка відпала сама. Я до того не маю ніякого діла, не причетна. Ну, насправді, ну, трішки я причетна, але я їх не відриваю. Насправді, ось так, якось так. Наступний філодендрон це у нас є Pink Princess. Дивіться, вона трішки, ну, класний, класний сорт. А, пішла мені мутацію хоче дати, дивіться, випустила новий лист, так, його ще не дорозкрутила, і в новому листі вже був е, зародиш ще одного листа. Я їй допомогла його витягти. Так, признаюсь, тут я допомогла його витягнути, тому що це буде дуже-дуже, ну дуже довго. Тому зараз ми маємо з нею, по суті, розкрити ось цей листочок. Класний, бачите, дивіться, новий лист буде такий розмальований, шикарний. І вона випустила зразу цей, значить, буде вона розворачувати, розвертати і цей, і цей. А, може бути таке, що вона не розверне. А, не розверне цей лист, але я думаю, що все буде добре, тому що корінчики в неї нормальні, вона стоїть так, якби на фітільному поливі, тобто внизу є водичка, я думаю, все добре буде, вона мусить його розвернути. Ну, що буде, я вам покажу в наступних відео тоді з ним. І наступний філодендрон на сьогодні. Я його замовляла з різом, це у нас Golden Dragon. Ось дивіться, який чудовий, прекрасний, прекрасний лист. Просто шикарний лист. Можете наблюдати. Зараз, може, включу світло вам. О, і буде краще видно. Дивіться, який він просто-просто шикарний. А якщо ви бачите по листі, ось по жилочках, він є трішки такий а, нестандартний, так як зелений дракон. А, він нестандартний, тому що в нього ось тут такий є іншого кольору. Так якби варігатність, не варігатність. Я його брала зрізом. Ось стоїть він у мене у водичці. І дивіться, недавно я його брала буквально, може, скільки. Ну, тиждень тому, напевно, може й менше. І дивіться, які корінчики шикарні пускає в водичці. Тому я тільки раджу філодендрони укорінювати в водичці, тому що, ну, можливо, я зараз навіть, я зараз навіть його, напевно, посаджу в мох сфагнум. А, так, або... Ні, у мох сфагнум. Я хотіла його садити зразу в ґрунт. Ні, напевно, що все ж таки я посаджу його в мох сфагнум. А, ну, по-перше, я як буду переїжджати, я буду всі рослинки, корні обмотувати в мху сфагнуму, тому, напевно, так, я його пересаджу туди. І плюс до того, в керамзит садити не буду, тому що мені не подобається категорично, як вони там ростуть. Ну, але що є, то є. Друзі, на цьому завершую. Друга частина, ви бачите, що буде. Інші частини будуть послідовно, тому дякую за увагу. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайк, пишіть обов'язково коментарі, які у вас філодендрони є, які вам подобаються, які ви вважаєте непримхливими, тому що ті філодендрони, які я взяла спочатку, вони непримхливі, взагалі непримхливі. І дуже добре ростуть. Я б навіть сказала так. Ну, є якісь там деякі нюанси, але це не критично. Тому пишіть коментарі, що у вас росте, до чого ви придивляєтесь, чого ви би хотіли. А я біжу знімати другу частину. Всім до нових зустрічей, всім па-па!